Василь Бережний. Останній рейс Бурана. Розділ перший. Сніг скрипів тонко, но просто вигравав під ногами, наче Борисьо торкався смичком своєї скрипки. Повітря до того холодне, що ніби осколки скла впиваються в щоки. На віях осідає іней, а Борисьові хоч би що. Іде собі, розмахує руками, дослухається, як витьохкує під ногами сніг. Он і котедж, в якому мешкає Владлен. З вікон падає яскраве світло. Від нього іскриться припушений інеєм сад, наче викуваний із чистого срібла. От, здається, цьокне металевою паличкою по стовбурі яблуньки, і весь сад задзвенить, забринить музикою. Борисьо сходить на ганок і чує дзвінок. Над дверима спалахують літери «Просимо». Двері відчиняються самі, і Борисьо заходить. Хлопця зустріла Владленова мати, чорнява жінка у білому спортивному костюмі. «Добрий вечір. Здрастуй. Владлен обіцяв мені допомогти з астрономії. Гаразд, тоді ми роздягайся, а йди до обсерваторії, він уже там». Владленова обсерваторія, невелика кругла башта, містилася посеред плаского даху. Вибравшись наверх, Борисьо відразу побачив, що купол башти розсунутий, значить, телескоп дивиться на небо. «Ти запізнився на 7 хвилин. Чому?» – сухо спитав Владлен, як тільки Борисьо зайшов до башти. Борисьо похнюпився. Владлен примирливо поклав хлопцеві руку на плече. «Ну, гаразд, сьогодні ж у нас почалися зимові канікули, друже». У Владленовому голосі хлопець почув щось незвичайне. «Я гадаю, що під час канікул нам слід помандрувати, якщо, звичайно, в тебе є бажання». Борисьо усміхнувся. Чи є в нього бажання? Ну а хто, скажіть, не хоче мандрувати? Шкода тільки, що мандрівники минулого уже повідкривали все, усе на землі. На полюсах давно побудовано наукові станції, туристи-альпіністи і просто мандрівники побували на всіх гірських вершинах. А в другій половині ХХ сторіччя і в Антарктиді не лишилося жодної місцини, де не побувала б людина. «А куди ж ми вирушимо?» – спитав Борисьо. «Може, спустимось як-небудь на дно океану?» Владлен з цікавістю поглянув на свого меншого товариша. «Це ідея. Але ж до океану дуже далеко, та й ніхто не дасть нам батісфери. Зрозумів? А на аеросанях можна рушати хоч зараз. А куди ж? Давай поїдемо до наших батьків».
І побачимо космічні ракети. В радості Борисьо аж підскочив. Еге, ракети! Через днів два вони стартують, і тоді... Що тоді? Борисьо вчепився руками у Владленову шубу. А чи не можна і нам у ракету? Владлен усміхнувся. Бач, я ж казав, що ти несерйозний чоловік. Ти ще дитина. То на дно океану йому хочеться, то в ракету. Хіба ж ти не знаєш, що ці ракети не пасажирські, а вантажні? Мій тато запустить їх на потрібну орбіту. І мій тато, додав Борисьо. Вірно, вони разом працюють, погодився Владлен. Ракети вийдуть одна за одною на орбіту і почнуть там вибухати. Вибухати? А навіщо? А хіба тобі тато не розповідав? Ходи ось до телескопа, сідай. Борисьо вмостився на стільчику перед невеликим телескопом і, прихилившись до окуляра, почав дивитися на небо. Владлен спитав: «Ну що ти там бачиш? Ех, ти вже збив. Наведи на планету». «Це я можу, що тут?» – бомонів Борисьо, зазираючи в візир і крутячи ручки. Але планета ніяк не потрапляла в поле зору. «Ну, ще не навів?» – дивувався Владлен. «Завжди ти кажеш можу, а як доходить до діла, давай я тобі наведу». Владлен швидко навів трубу, посадив Борися. «Ну, яка там планета?» «Наче Сатурн». «Він і є. А чим ця планета відрізняється від інших?» «Сатурн має 9 супутників. А ще що він має?» Владленові почав уриватися терпець. «Густу газову оболонку, яка складається... А кільце! Кільце він має?» Сердито перебив Владлен. «Ну, звичайно, спокійно відповів Борисьо. Хіба ж ти забув?» Владлен не знав, чи йому сердитися, чи сміятися. Поглянув на серйозне обличчя свого друга і усміхнувся. «Ну, а може ти скажеш, із чого воно складається?» «Воно складається з дрібненьких пилинок. А що якби навколо Землі отаке кільце?» «Та що ж, — зам'явся Борисьо, — було б дуже красиво». Борисьо дивився на Владлена і кліпав очима. «А що, буде і в нас кільце?» «Ну, а як же?» – вигукнув Владлен. «А що ж і роблять наші батьки?» «Та ну, мені тато все розповів. Ракети начинені пилом. На заздалегідь визначеній орбіті вони одна за одною будуть вибухати, і з того пилу буде кільце. Тільки не думай, що воно для краси. Це щоб більше уловлювати сонячної енергії. Вони тут же в тісній астрономічній башті почали малювати кільце навколо Землі. Отакі проекти схвалено, він підняв свого аркушика.
А той пил не розлетиться? Спитав Борисьо. Не хвилюйся, все точно розраховано. Так от я й думаю, давай, Борисю, мчимо на аеросанях до космодрому, до батьків у гості, побачимо, як стартують ракети. А нас пустять мами? Тривожно спитав Борисю. Я дорослий, а от ти мусиш спитати дозволу у мами.
Розділ другий. Сніг так сліпуче сяяв проти сонця, що хлопцям довелось надіти захисні окуляри. Дружно взявшись за опорні лапи, вони вивели сани з гаража, легко попхали їх по снігу поміж яблунями і поставили за садом. Тут починалися засніжені поля. Сонце сяяло у вікнах затишної кабіни. Бризкало промінням із фари, Борисьо подумав, що вона ввімкнена. Золоті літери полум'яніли на голубому фоні. Буран. «Ну, пора», – стримано сказав Владлен. Став на приступку, відчинив дверцята. По місцях. Борисьо моторно кинувся до кабіни і сів на зручне сидіння зліва від місця за кермом. Ноги, правда, не діставали до підлоги, але то нічого. Зате видно було добре, бо кабіна майже вся була з прозорого пластика. На місце водія, не кваплячись, сів Владлен. Поклав руку на стерно. Борисьо обернувся назад, щоб вловити момент, коли почнуть свій обертовий рух лопасті. Але Владлен не поспішав. Борисьо повернув голову до нього. «Чого ти ждеш? Щоб мама передумала та завернула?» «Опусти сидіння, там збоку є ручка, потягни її вгору». Борисьо ледве намацав ту ручку, потягнув її, сидіння плавно опустилося. Тепер його ноги діставали підлоги. «А чи ми нічого не забули? Великий термос ти приніс?» «Усе в багажнику, і термос, і пакети», – швидко заговорив Борисьо. «Усе, усе, хіба ти не знаєш, який я акуратний?» «Гляди, бо нам далеко, і все полями та лісами. Я відповідаю за машину, а ти за харчування». Харчів нам надавали не менше як на тиждень. Борисьо не встиг впіймати поглядом ту мить, коли закрутився гвинт. Він побачив позад кабіною темне коло. Електромотор працював безшумно. Владлен збільшив оберти пропелера, і сани плавно рушили. Тепер Борисьо не міг побачити й кола. Там, де були лопасті, тремтіла ледь помітна серпанкова намітка. Здавалося, що сани не ковзали широкими лижами по снігу, а таки летіли, летіли. Чути було свист звихреного збуреного повітря. Позаду клубочився білий пил, а сани мчали нестримно, і синя смужечка на обрії почала враз виростати, і через кілька хвилин уже добре було видно, що то стіною встає ліс. Хлопець злякано подивився на товариша.
«Це ти вже дуже розігнав». «Дуже?» – усміхнувся Владлен. «Та тут можна ще більшу швидкість дати. Рівно, ніяких перепон. Ось у лісі доведеться збавити». В кабіні зробилося зовсім тепло. Працювала опалювальна система. Владлен перший скинув свою шубку. Спочатку з одного плеча, а потім з другого, так що стерна не випустив і на мить. Роздягнувся і Борисьо. Було приємно сидіти в теплі, коли за тонкими стінками аж піщав мороз і шугав гострий вітер. Борисьо розслабився, на нього почала налягати дрімота. Плавний рух саней заколисував. Хлопець не хотів заплющувати очей, але повіки зробилися такі важкі, що не можна було їх втримати. І Борисьо опустив голову на груди. При поштовхах чи поворотах вона в нього хилиталася. Владлен збавив хід і, правою рукою тримаючи стерно, лівою відхилив спинку Борисіного сидіння. Хлопець тепер напівлежав. Нехай поспить. Він розбудив його через кілька годин. Уже заповідник. І хлопець схопився. Сани рухались по узбіччю широкої лісової дороги. Праворуч ліс був одгороджений високою металевою сіткою, по якій ішов струм. Звірі добре затямили, як б'ється ця сітка, і не доторкалися до неї. Хіба що молоді, недосвіджені звірята інколи тіцялись мордами і зразу ж відскакували. А на тисячах квадратних кілометрів цього незайманого лісу мешкало дуже багато тварин. Ведмеді, вовки, лисиці, зайці, олені, лосі, зубри, тигри, ондатри, куниці, та всіх і не перелічити. Навіть дикі кози були. «Бачив когось?» – спитав Борисьо, поринувши поглядом у лісові хащі. «Дядько Бурмило передавав тобі вітання», – засміявся Владлен. «Ще побачимо. А зараз давай попоїмо, бо я, здається, і вовка б з'їв, так проголодався». Він вимкнув мотор, і сани плавно зупинилися. Лісова тиша ніби просочувалась і в кабіну. Товсті золотаві сосни обабіч дороги стояли непорушно, немов дослухаючись до чогось. Зимовий день короткий. Після обіду хлопці проїхали, мабуть, кілометрів 50, як почало темніти. В полі, мабуть, ще було світло, а тут, в гущавині лісу, темніло з кожною хвилиною. До того ж понад лісом посунули важкі хмари. Владлен вімкнив рефлектор, і деякий час їхали, мацаючи дорогу золотистим снопом електричного світла. Ліс насувався з боків чорними стінами, і хлопцям здавалося, що вони рухаються в тунелі.
Владлен втомився, підкрадалась дрімота. Дорога наче хотіла втекти кудись убік, і він кілька разів мало не зачепився за дерева. «Ех, коли б оце і ти міг», – сказав він, позіхаючи. Борисьо різко повернувся до нього. «А чи я не можу, чи що? Ану дай стерно». Це тобі не в полі. Там, куди б не повели тебе сани, нічого не трапиться. А тут, брате, розіб'ємось. Мабуть, зупинимось і заночуємо. Завтра до обіду будемо там. Він вимкнув мотор, сани зупинилися, світляний сніп розтав, і навколо стало тихо і темно. Зобиджений Борисьо невдоволено сопів, поглядаючи на стерно, а Владлен вмостився на задньому сидінні і незадовго заснув. З глибини лісу долинало то протяжне завивання, то якийсь гавкіт або кугукування. Аж не вірилось Борисьові, що десь там сяють зараз міста і селища, шумлять фабрики і заводи, націлились у небо гостроносі космічні ракети. Ех, коли б оце не ночувати отут у лісі, то на ранок були б уже на космодромі. Ох і Владлен, розіб'ємось, хіба Борисьо не може повертати стерно? Борисьо пересів на місце водія, вімкнув фару. Чудно було дивитися, як у світлі клубочились сніжинки, м'яким пухом устеляючи дорогу. Оглянувся на Владлена, спить як убитий. Може, так і спробувати? Ну що тут, проїхати кілька кілометрів і зупинитися, він і не взнає. Рука сама потягнулась до умикача, задзижджав мотор, але Владлен не почув. Сани рушили, Борисьо в першу мить розгубився, а тоді оговтався і повів бураном серединою дороги. Він може. І яке ж то приємне почуття вести машину. Не пасажиром їхати, а кермувати. Хочеш – зменшуй швидкість, хочеш – мчи швидше вітра. Буран слухняно покорюється, сковзає по молоденькому сніжку безшумно. Тихо скрадається няче нічний птах. От тільки метелиця все дужчає, і попереду колишиться суцільна снігова завіса. Борисьо міцно стискає стерно і все додає обертів пропелера. Раптом серед сніговиці Борисьо побачив величезного ведмедя. Звір біг прямо на машину. Хлопця обсипало жаром. Що робити? Звертати ж нікуди, а якщо він стрибне, проламає кабіну. Та невже він не злякається? Борисьо править мимо, на секунду бачить велетенську лапу, занесену для удару. Різкий струс, тріск, сани падають на бік, зупиняються. «Що таке?» – схопився Владлен. «Що трапилось?» «Ведмідь! На нас напав ведмідь!» Поштовхом хлопця викинуло зі сидіння, і він тепер стояв на колінах, сповзаючи до дверцят.
Владлен вімкнув рефлектора, повернув його спочатку вліво, потім вправо. У яскравому світлі він справді побачив здоровенного ведмедя. Звір високо підніс лапу, та так і застиг. І на лапі, і на морді в нього лежить сніг. Ведмідь кам'яний. Він просто прикрашає дорогу крез заповідник.
«Ех ти!» – хитав головою Владлен, відкриваючи дверці. «Я ж тобі казав, задавака. Не навчиться, а береться». Розділ третій. Цілий день прововтузилися хлопці, доки замінили поламану лижу. Термос випорожнили за сніданком, в обід знищили рештки харчів, а надвечір їсти захотілося страшенно, аж пекло в животі. Вирішили трохи перепочити в теплій кабіні, а вдосвіта рушити далі. Борисьо довго не міг заснути, а коли заснув, наснилося, ніби він сидить дома за столом, їсть гарячі сардельки. Коли його розбудив Владлен, він саме пив каву. «Світає!» – штурхав його Владлен. «Пора!» Борисьо протюмався, бачить, а Владлен уже розклав сніданок. Хліб, масло, сир. Це мені сниться чи справді? Їж скоріше. Та знай, що мандрівники беруть з собою НЗ. Недоторканий запас? От здорово. А в лісі зовсім розвіднилося. Попоївши, хлопці вирушили далі. І тільки тепер Владлен звернув увагу, що годинник на панелі показував другу ночі. Що таке? Чи годинник стояв? Здивувався він. На дворі білий день, а він показує другу. Буран мчав, як ракета. Нарешті він виніс наших мандрівників із лісу. «Може, то місяць зійшов?» – невпевнено спитав Борисьо. «Тепер місяця не видно, недавно ж була остання чверть». Владлен наморщив лоба, ніби розв'язував якусь складну задачу. Потім різко загальмував і зупинив Бурана. Прожигом вискочив на сніг. «Ой, Борисю!» – загукав. «Скоріше, скоріше!» Він кричав, задравши голову вгору. Борисьо миттю вистрибнув з кабіни і собі подивився на небо. Подивився, та так і закляк, не в силі відірвати очей від величного видовища. Через усе небо від обрію до обрію проступала широка золота смуга. Вона все яскравішала і ось уже стала схожа на велетенську веселку, тільки-но не різнокольорову, а таку, як сонце. Це ж кільце навколо землі! Кільце, ох і світить же здорово! На радощах вони кинулись обнімати один одного. А коли перша хвиля радості пройшла, Владлен похитав головою. Спізнились, таку історичну мить прогавили. Він настроїв приймач, і з динаміка залунав дівчачий голос. Кільце навколо землі створено. Особливо багато додаткового сонячного тепла одержать північні області. Сніжний покрів розтане, ночі будуть зовсім світлі.
Коли заграла музика, Владлен сказав: «Чув, сніг розтане. Треба поспішати назад, а то вже і зараз почувається, мороз ослаб. А там, гляди, і струмки потечуть. Більше не доведеться кататись». Очі його пойнялися сумом. Завів мотор, сані неквапливо розвернулися і почали розгін. «А знаєш що?» – заговорив Борисьо. «Давай передамо оці сані в музей. Колись в майбутньому подивляться школярі і згадає той час, коли були сніги, морози. Коли природа на кілька місяців завмирала», – додав Владлен. «Згоден, поставимо в музей». Буран мчав до лісу. Це був його останній рейс. А над полями, містами, горами і річками, над усією землею сяяло широке золотаве кільце.